Вода. Як тобі вже відомо, більшу частину поверхні землі, майже дві третини, вкриває вода. Вода – це річки й озера, моря й океани. Вода є в землі й у повітрі. Льодовики в горах і хмари в небі – це теж вода. Вода входить до складу всього живого на землі. Це одна із найголовніших речовин, потрібних для життя. Людина складається з води більш ніж наполовину, а огірок майже повністю. Без води життя на землі неможливе. Зазвичай ми бачимо воду у вигляді рідини. Учені в такому разі кажуть, що вода перебуває в рідкому стані. Але вода також буває й у твердому стані – сніг чи лід. А ще вода може перебувати у газоподібному стані – це пара. Якщо нагрівати грудочку льоду, вода спочатку розтане і стане рідиною. Якщо нагрівати рідину далі, вона буде випаровуватися, перетворюватися на пару. І навпаки, якщо водяну пару охолоджувати, пара стане рідиною, а потім, замерзнувши, перетвориться на твердий лід. Чиста вода прозора і безбарвна, без запаху і смаку. Але природна вода ніколи не буває цілковито чистою. У ній завжди містяться розчинені речовини. Найчистішою є дощова і снігова вода. Питна вода становить тільки два з половиною відсотки від загальної її кількості на землі. Найкращою за складом для пиття вважається джерельна й артезіанська вода. Річкову воду теж вживають для пиття після її очищення. Людина своєю нерозумною діяльністю забруднює довкілля, у тому числі й воду. Нестача питної води може стати однією з найважчих проблем людства в найближчі десятиліття. Вода – розчинник. Деякі речовини можуть розчинятися у воді. Це, наприклад, цукор, сіль, йод, сік, оцет тощо. Такі речовини називають розчинними у воді. Інші речовини не розчиняються у воді. Це, наприклад, пісок, залізо, гума, олія, бензин тощо. Такі речовини називають нерозчинними у воді.
Колообіг води. Вода належить до найпоширеніших речовин на землі. Ти вже знаєш, що значна її кількість у вигляді льоду і снігу вкриває високі гори і величезні простори Арктики і Антарктиди. Багато води в атмосфері у вигляді пари, туману і хмар. Чимало води міститься і в земній корі у вигляді підземних вод. І вся ця вода у природі постійно рухається, хоча ми часто цього не помічаємо. Пригадай, як сонячної днини висихають калюжі, що лишилися після дощу. Вода з них випаровується, тобто переходить у пару під дією сонячного тепла. Так само сонячні промені нагрівають воду в річках, озерах і морях. Вода перетворюється на пару. Ця нагріта пара піднімається високо вгору. Там набагато холодніше, ніж біля поверхні землі. Угорі пара охолоджується і знову перетворюється на краплинки води, а взимку на сніг. Потім краплинки або сніжинки падають униз. Ми кажемо, що йде дощ чи сніг. Падаючи на землю, дощова і снігова вода частково стікає в річки та озера, а частково просочується у ґрунт і утворює підземні води. З поверхні річок та озер вона знову випаровується під дією сонячного тепла та у вигляді пари піднімається вгору. Цей безперервний процес називається колообігом води.